Сердечно вітаю вас з вашим професійним святом. Прийміть щирі вітання від мене особисто, також від всіх мешканців нашого міста. Ви перші, хто приходите на допомогу, ви перші, хто в будь-який час доби готові покинути все, прийти і підтримати людей. Досить часто ви є останньою надією, ви є останнім шансом зберегти життя. Часто вам доводиться стикатися не лише з людськими хворобами чи горем, але й з різними іншими проблемами, які ви теж приймаєте і берете на себе. Тому ваше добре слово, ваша людяність, ваш добрий погляд досить часто лікують швидше і ефективніше, ніж будь-які медикаменти. Вітаючи вас сьогодні, хочу вам сказати слово вдячності від себе особисто, від імені всіх тернополян, тому що люди в Тернополі знають, не дай Бог станеться проблема, швидка чи екстрена прийде швидко, вчасно надасть всю необхідну кваліфіковану медичну допомогу. За це вам щирі слова вдячності.